Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – електровакуумні прилади. В загальному випадку електровакуумні прилади, скорочено ЕВП, це прилади, в яких робочий простір ізольований газонепроникною оболонкою і має високий ступінь розрідження чи заповнений спеціальним середовищем, пара чи газ, дія яких заснована на використанні електричних явищ у вакуумі чи газі. Вакуум – це стан газу при тиску, який є нижчим від атмосферного, причому суттєво нижчим. Якщо електрони рухаються в просторі вільно, не зіштовхуючись з молекулами, які залишилися після відкачки газу, то говорять про високий вакуум. <clears throat> Електровакуумні прилади поділяються на електронні, іонні, вони ж газорозрядні, і провідникові. В електронних приладах електронний струм у вакуумі при тиску всередині балона менше 100 мікропаскаль. Для порівняння атмосферний тиск складає 100 кілопаскаль, тобто 100 тисяч паскалів, а тут менше 100 мікропаскалів, тобто мільйонних долей паскаля. Тільки в такому випадку буде протікати електронний струм. Це високий вакуум. <clears throat> Іонні прилади працюють при тиску значно більшому, ніж електронні. Тобто тиск має бути менше 133 міліпаскаль, тобто 0,133 паскаля. Провідникові прилади можуть працювати за атмосферного тиску. <clears throat> Електровакуумні прилади поділяються на генераторні, які генерують сигнал певної форми частоти, підсилювальні, які збільшують амплітуду сигналу, випрямні, які змінюють струм із змінного на пульсуючий, частотно-перетворювальні, змінюють частоту струму, вимірювальні і детекторні – це спеціальні лампи, які призначені для реагування на певні подразники, наприклад, на альфа-частинки, які влітають, і вони їх можуть рахувати, як, наприклад, лічильник Гейгера, або детектувати, як той же самий лічильник Гейгера-Мюллера. В основу роботи електровакуумних приладів покладено явище електронної емісії. Що таке електронна емісія? Саме слово емісія означає випускання. Тобто електронна емісія – це явище випускання електронів з поверхні твердого тіла. За видами емісії, вірніше, види емісії бувають такі, як термоелектронна, тобто випускання електронів під час нагрівання електроду. Автоелектронна – це емісія при значному електричному полі, електрони починають вириватися. Фотоелектронна – це емісія під дією світла. І вторинна емісія – це вибивання одними електронами інших електронів і утворення вторинного струму, вторинної емісії. Складові електровакуумної лампи. Їх дві основних. Перша – це анод, це частина електровакуумної лампи або приладу, яка поглинає електрони. Анод поглинає електрони. Катод – це частина, яка є джерелом електронів, тобто вона їх випускає. І, відповідно, катоди поділяються на дві основні групи. Це катоди прямого розжарення. Через сам катод проходить електричний струм, що призводить до його нагрівання, і він розжарюється і починає випускати електрони. І катоди непрямого розжарення. Через безпосередньо катод струм не проходить, але поруч з ним знаходиться спеціальний провідник, який нагріває катод. <clears throat> Розглянемо найпростіший електровакуумний прилад. Він називається діод, так як складається всього з двох елементів. Це анод і катод. Ну і, звичайно, колба, вакуум. На рисунку видно, що анодом виступає пластинка. Ось вона. Ця пластинка, яка приймає електрони. Катодом виступає оця дротинка. Ось вона. З неї, <clears throat> з цієї частини, що знаходиться під анодом, випускаються електрони при розжарюванні, і всі вони потрапляють до анода. Тобто, як бачите, анод має велику площу для того, щоб максимально уловлювати електрони. Катод має невелику площу і розташовується, по суті, всередині аноду. Ну і далі в нас йдуть виводи. Ось вивід анода, тут виводи катода.
Ну, оця частина називається колба, а оця частина називається цоколь. Графічно діод позначають у вигляді кружечка, в якому опущений анод, а катод показується або, якщо у нас катод прямого розжарення, то в вигляді провідничка. Якщо у нас катод непрямого розжарення, то показується окремо катод і окремо показується провідник, який розжарює катод. Якщо ми будемо подавати на анод плюс, а на катод мінус, таке підключення називається пряме, то електрони з катоду будуть вириватися, відштовхуватись електричним полем катоду і притягуватись електричним полем аноду. І будуть рухатися електрони від катоду до аноду. І утворюється таким чином електронний струм. Якщо навпаки ми змінимо полярність і на анод подамо мінусовий потенціал, а на катод плюсовий потенціал, це зворотнє включення, струм протікати не буде, так як плюс на катоді цей потенціал буде утримувати електрони. Навіть при розжаренні нитки він все одно буде утримувати електрони, а мінус на аноді буде відштовхувати навіть ті поодинокі електрони, які можуть вилетіти. Тобто струм не протікатиме взагалі. Така властивість діоду називається односторонньою провідністю і використовується у пристроях, які називаються випрямлячі. Тобто змінний струм дана лампа буде пропускати при прямому підключенні, при зміні напрямку руху струму вона струм не пропускатиме і отримується такий пульсуючий струм на виході. Вольтамперна характеристика електровакуумного діода, тобто залежність сили струму від напруги. З рисунку видно, що коли у нас негативний потенціал, струм не протікає. Коли у нас потенціал позитивний на катоді, на аноді, вибачте, на аноді, то струм поступово починає зростати. І зростає до певного значення. Це значення отримало назву струму насичення. Воно пов'язане із фізичними розмірами, геометрією тіл, площею випромінюючих і поглинаючих поверхонь. Струм насичення показує, що кількість електронів, які вилітають з катоду, максимальна, більше вже не може вилетіти через обмеження розмірів самого катода. І подальше збільшення напруги не призведе до зростання сили струму. Тобто струм насичення – це максимальний струм, який може пропускати дана лампа, даний діод. Отак, такий приклад діоду використовувався у вихідному каскаді рядкових розгорток чорно-білих лампових телевізорів. Зараз такі прилади зустріти досить рідко, ну, тим не менше, отакі вони є. Наступний електровакуумний прилад, який ми розглянемо, це тріод. Якщо у діода було два електроди, то в тріода їх три. Ті самі анод і катод, і ще один додатковий електрод керуючий, який отримав назву сітка. Якщо ми подивимось на рисунок, у нас знову анод – це великий електрод, ось він повністю практично обгортає по колу наш катод. Катод – це трубка, візьму іншим кольором. Це трубка, ось вона, яка випромінює електроди. Причому всередині видно отут, що це катод непрямого розжарення. Ось у нас виводи провідничка, який нагріває катод. На катод подається якийсь потенціал. Ось. Це провідник, який подає потенціал на анод. І є також провідник, який подає потенціал на керуючу сітку. Керуюча сітка у нас, я її зараз фіолетовим зображу, щоб було видно. Ось вона в вигляді такої собі спіралі навколо катода, знаходиться досить близько до катода. І основне завдання керуючої сітки – це контролювати вилітання або емісію електронів із катоду. В залежності від того, який потенціал подається на сітку, у нас вона може або повністю зупинити процес емісії, тобто вона буде вловлювати всі електрони і вони не будуть покидати її межі, тобто на анод не буде прилітати жодного електроду, а може навпаки підсилювати сигнал і збільшувати кількість електронів, які долітають до аноду. Ну, розглянемо наприклад. Якщо у нас на катод подається мінус, це пряме включення, ми його розжарюємо, і з катода електрони вилітають з певною швидкістю, вони виштовхуються електричним полем катода. Якщо на сітку не буде подаватися ніякий потенціал, то у нас буде працювати наш тріод як звичайний діод. Всі електрони, які вилетіли, будуть летіти до анода. Якщо у нас на сітку подати потенціал, наприклад, плюс, то всі електрони, які будуть вилітати з катода, вони всі будуть приєднуватись, осідати на сітці і не будуть летіти до анода. Якщо ми будемо подавати на сітку потенціал мінус, негативний, то електрони, потрапляючи в поле сітки, вони його пролітають і ще дужче прискорюються. І таким чином, подаючи напругу на сітку, ми можемо збільшити кількість електронів, які досягають анода, або зменшити їх до нуля. Тобто, керуючи потенціалом сітки, ми керуємо кількістю електронів. В залежності від того, який потенціал, ми можемо від нуля до якогось певного значення змінювати кількість електронів, як результат змінювати струм. Також на сітці виникає явище вторинної емісії, коли електрони, які вилітають з катоду, вибивають електрони з сітки. І як результат кількість електронів збільшується, йде стрімке зростання сили струму. Такий ефект використовується для підсилення амплітуди електричних сигналів. На схемах Тріоди позначають у вигляді кружечка, він символізує балон, і вказані всі електроди. У нас є анод, у нас є катод непрямого розжарення, у нас є провідник, який розжарює, і у нас є сітка, яка знаходиться між катодом і анодом і виступає в ролі керуючого електродів. Тріоди служать для посилення і генерування змінних струмів і напруг. Отак виглядає низькочастотний тріод з високим коефіцієнтом підсилення. Далі, характеристики тріода. Це анодно-сіткова характеристика, це залежність анодного струму і анодне від сіткової напруги у сітка при незмінній анодній напрузі. Далі у нас є анодна характеристика, це залежність струму аноду від напруги аноду при незмінній напруги на сітці. І крутість анодно-сіткової характеристики, яка визначається на лінійній ділянці анодно-сіткової характеристики тріода і показує, наскільки великий коефіцієнт підсилення, тобто наскільки зміниться анодний струм при зміні сіткової напруги. Давайте розглянемо їх на графіках для більшого розуміння. Перший рисунок – це сімейство анодно-сіткових характеристик, з яких ми бачимо, що у нас анодний струм ІА, як він залежить від сіткової напруги. Ось у нас сіткова напруга, ось у нас анодний струм. І бачимо, що якщо ми змінюємо напругу на сітці, на цій ділянці, ми її збільшуємо, то і струм у нас досягає більших значень. Ось у нас перший тут близько 16, а в другому вже буде близько 20 значень міліампер. Це при напрузі анодній 150 вольт у нас трошки більше за 16, при напрузі анодній 200 вольт ми вже бачимо близько 20 міліампер. Тобто при збільшенні сіткової напруги анодний струм зростає. Як бачите, потенціал негативний. Ми збільшуємо негативний потенціал і зростає анодний струм. Другий рисунок у нас це сімейство анодних характеристик. Ще раз нагадую, це залежність струму аноду від напруги на аноді при постійній напрузі на сітці. Знову ж таки, ми бачимо, що якщо ми на анод подаємо, збільшуємо, вірніше, напругу на аноді. Ось у нас при нулі, тобто взагалі без потенціалу. Ось у нас ми подаємо мінус 2 вольта. Знову ж таки, зверніть увагу, ми на анод подаємо негативну напругу. Ні, позитивну напругу ми на анод подаємо. Так, анод у нас має позитивний потенціал для того, щоб електрони до нього рухалися швидше. І бачимо зростання. Оці підписи – це значення сіткової напруги. І бачимо, що якщо сіткова напруга не змінюється, струм зростає стрімкіший. І останнє це рисунок, це крутість анодно-сіткової характеристики. Тобто ми беремо, ну, на даному прикладі береться оця діляночка і показується, якщо у нас зросла напруга на одне значення, наскільки зросла сила струму. Чим більше буде оце значення, чим оцей кут буде гострішим, тим більший коефіцієнт підсилення в даного приладу. Маркування електровакуумних приладів. Значить, позначення електровакуумних приладів складається з чотирьох елементів. Перший елемент – це число, округлена напруга, що вказує розжарення лампи у вольтах. Тобто, яку напругу треба подавати для того, щоб лампа працювала. Другий – це літера, що визначає тип приладу. Наприклад, буква D – це діод, буква X або H – це подвійний діод, буква S – це тріод, буква H – подвійний тріод. Третя буква чи третє позначення – це число, що показує порядковий номер розробки. Тобто кожен елемент він має свій номер розробки інженерний, його можна знайти в каталозі, подивитися його характеристики, параметри. Зараз це називається даташит, коли можна знайти в інтернеті повні характеристики по кодуванню елемента. Четвертий елемент – це літера, що визначає тип балону. Наприклад, S – скляний, К – керамічний, П – це пальчикова лампа зі скляним балоном. Відсутність четвертого елемента означає металевий балон. І приклад 6Х6C – це напруга розжарення 6,3 вольта, подвійний діод, тип розробки 6, балон скляний. На цьому урок завершено. Дякую за увагу.